Президент США Дональд Трамп зробив нові заяви про війну в Україні. Зокрема, республіканець сказав, що саме завдяки йому наша країна буцімто витримала наступ росіян на початку вторгнення. Мовляв, якби не він, велика військова машина Росії розчавила б Україну. За словами політика, саме передана ним під час першого президентського терміну величезна кількість протитанкових ракет «Джавелін» допомогла стримати наступ Росії. Пряма мова. І якби не я, я той, хто дав їм «Джавелін», які підбили танки. Знаєте, це був великий момент, тому що якби ці танки увійшли, вони були б за 71 милю від Києва. Вони збиралися захопити Київ. Це був би кінець війни. Вона закінчилася б за один день, похвалився американський президент. РФ розраховує прискорити свій наступ в Україні в міру потепління та зростання зеленого листя, пише The Wall Street Journal. Наразі ЗСУ утримують оборону в основному за рахунок дронів, але протягом місяця листя на деревах прикриють російські позиції. Особливо це відчуватиметься на північному сході, де дерев більше, ніж у полях півдня. Також добігає кінця сезон бруду через сніги та дощі, і РФ зможе частіше використовувати важку техніку. Плюс найближчими місяцями очікується завершення поставок артилерії зі США для України, оскільки старі пакети закінчуються, а за Трампа нові не затверджувалися. На думку аналітиків, Європа не зможе цього компенсувати.